Українці у Польщі втрачають статус UKR, навіть про це не підозрюючи. Як перевірити чинність статусу і його відновити, розкажу у цьому відео від українського каналу PL. Мене звати Інна Шиміна, з вас підписка, лайк і дзвіночок. Згідно з польським законодавством, в українця, який перебуває під тимчасовим захистом у Польщі, можуть забрати статус UKR з таких причин: добровільна відмова, виїзд з Польщі на період більше ніж 30 днів, отримання захисту в іншій країні, неправдиві відомості про себе, які особа надала при оформленні статусу, чи вчинення особою важкого злочину на території Польщі. Навіть якщо жоден із цих пунктів вас не стосується, ризик втрати статусу залишається, особливо для подорожуючих. Річ у тім, що у системі прикордонної служби Польщі може виникнути збій у відстеженні періоду відсутності особи в країні. І ви, не покидаючи Польщу більш ніж як на місяць, можете бути позбавлені статусу, навіть про це не підозрюючи. Тому періодично перевіряйте актуальність свого статусу. Зробити це можна через Дію ПЛ. Під вашими даними має стояти зелена галочка з написом «Документ дійсний». Якщо ви втратили статус UKR через те, що були відсутніми у Польщі понад 30 днів, відновити статус можна лише один раз. Для цього слід звернутися до ужонду свого міста з паспортом та песелем. Якщо ж ви були відсутні менше ніж 30 днів і статус у вас забрали помилково, ідіть до ужонду і доводьте це. По-перше, покажіть печатки у паспорті з датами в'їзду чи виїзду, чи смс від мобільного оператора на кшталт «Вітаємо в Україні» або «Вітаємо в Польщі». Підійдуть і, наприклад, довідки від польського лікаря з датою чи зроблені у Польщі фотографії з датою у вашому телефоні. Оновлення втраченого статусу безкоштовне і здійснюється на місці. Дякую вам за перегляд. Не забувайте про лайк, дзвіночок і підписку на український канал PL.